Друзі, вітаю! Хочу розпочати коротку серію відео про полуницю, а саме про сорти, які в нас є. Коротко розкажу про кожен з тих сортів, які в нас є, про ягоду, про його плодоношення. Покажемо все, що бачимо, все, що знаємо, спробуємо розказати. Є в нас біля 10 сортів. Ті, що плодоносять, зараз 7. От, і про кожен буде окреме невелике відео. Так що підписуйтесь, будемо розказувати, буде цікаво. Так, тут вже я в минулих відео розказував, ділянка по 3 рядки по 50 метрів Азії і Альби. Азія середньо-рання або середня, вона тільки де-не-де починає червоніти. Ягодка така нічогенька, перша досить велика, червоніє, ще повністю червоної немає. Ось така красота, така красота. От, але сьогодні буде не про неї. Сьогодні я розкажу про Альбу. Алба є ранній сорт, один з ранніх сортів, досить врожайний. Він є промисловим сортом, але для дому він підходить теж дуже класно. Ягода в ньому теж досить велика. Ось така ягода. Вона зазвичай трохи конусна. Ось такого приблизно вигляду. От. Але буває і плоска, кругла. Що можу про цей сорт розказати? Цей сорт невибагливий, він не хлорозий, допустимо, так як Азія. Він не твердий, але і не м'який. Він є, скажімо так, золота серединка. Не є хрусткий такий, як яблуко, але і не м'який, так як є сорти, що до нього торкаєшся, він зразу починає текти. Дуже гарний сорт, гарно плодоносить, дуже гарна врожайність в неї. От. Єдине мінус, можна сказати, невеликий, в тому, що вона має кислинку. Оце єдиний мінус, що має кислинку, але ця кислинка нівелюється гарним ароматом.
І гарним виглядом ягоди. Ягода блискуча, гарна і дуже, дуже врожайний сорт. Ось такі великі ягоди на ній. От. У нас вона вся застелена соломою, всі сорти, без застосування інших матеріалів, там плівки чи агроволокна. От. В попередніх відео є, яка вона була зимою. От. І солома то є дуже класний варіант, не перегрівається земля, затримується волога. От, не забруднюється ягода під час дощів. І то є дуже класний варіант. Потім гарно замульчовується в землю і є добривом для майбутнього врожаю, для рослин, які лишаються, наприклад, на слідуючий рік. От. Ну, такий коротенький огляд. Тут ще що хочу сказати, тут не було, ось яка гарна, не знаю, скільки вона важить, ну дуже велика. Дуже велика. Тут не було на цій ділянці ні разу ні гербіциду, от, ніякого антихруща і так далі. Оброблялась, навіть першу обробку мідними препаратами ми пропустили, був хорус свіч. Все. Далі, якщо буде дощити, є серенада, і цього буде абсолютно достатньо. Серенада – це біопрепарат, який абсолютно не шкідливий ні людині, ні рослині. Так що досить здорова і якісна ягода. Без всяких там гербіцидів, два рази сапалась. Все, чистенькі, гарні рядочки, здорова ягода, не страшно давати дітям, не страшно їсти самим. Робимо для людей так, як для себе, а не так, як є, що садять на продаж і садять для себе. Ми робимо для людей так, як для себе, ніяких там зайвих рухів. Підписуйтесь на канал, далі буде інформація про квіки, амі, брілу, Азію та інші сорти, які у нас є. Всім всього доброго, до зустрічі!